Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як пишуть відповідні анонімні джерела, пролунали вибухи на аеродромі Кубинка, вже третє за останні півтори місяці. Як пишуть партизани, декілька дронів прошили захист авіабази, було загорання одного з винищувачів, більше подробиць згодом. Атаки, яких завдали по території Росії, за даними The Washington Post, вражають військових експертів Заходу. Адже незалежно від того, звідки випустили дрони, з України чи території Росії силами спецслужб, російська ППО не змогла завадити їм. Тож, ймовірно, російська ППО не така якісна та потужна, як про це говорить країна-терористка. Також аналітики припускають, що, ймовірно, Росія не передбачала, що атака у її глибокому тилу взагалі можлива. Росія пишається тим, що готова до удару НАТО по Україні, маючи багато повітряних засобів і високоточних боєприпасів. Тож, якщо це так, то як це сталося? Можливо, це вказує на деякі більші проблеми у російській ППО, сказав військовий аналітик дослідницької групи CNA Семюель Бендет. Ба більше, згідно зі словами російських військових, Україна використала для атаки різноманітні безпілотники, в тому числі перероблені радянські. Однак, якщо це так, то як росіяни не змогли збити настільки старі дрони, які повинні були б ще безперешкодно пролетіти багато кілометрів вглиб Росії? І що тоді було б, якщо удар здійснювався більш потужною зброєю, наприклад, крилатими ракетами? На думку західних офіційних осіб, такі удари по військовій інфраструктурі завдадуть психологічного удару росіянам та змусять їх розосередити бомбардувальники в інших місцях. А це матиме вплив і на стратегію Москви на полі бою в Україні. У Financial Times зазначили, що удари безпілотників показали Росії, що у неї немає безпечних зон, а також, що Київ може проводити далекобійні операції без західного обладнання. Так, за даними видання, українські оборонні чиновники та аналітики заявили, що атаки є частиною нової тактики, спрямованої на те, щоб зірвати російське військове планування і розхитати громадську думку, показавши, що ніде небезпечно. Радник з питань оборони українського уряду, який говорив на умовах анонімності, зазначив, що у нас немає обмежень на відстань, і незабаром ми зможемо досягти всіх цілей всередині Росії, в тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від такого роду повітряних атак. Незабаром у Росії також не буде безпечних зон, підкреслив він. Також представники оборонного відомства та аналітики заявили, що однією з довготривалих результатів атак може стати розосередження Росією своїх збройних сил всередині країни, що допоможе захистити їх. Однак це ускладнить військові операції країни-агресорки. Ці атаки безумовно зроблять росіян менш впевненими в собі. Їм доведеться подумати про те, як вони розподілятимуть військові активи і зберігатимуть їх у безпеці. Росіяни будуть сумніватися в своїй здатності захистити свої стратегічні активи в країні, сказав представник Західного оборонного відомства. За словами українського радника, такі атаки дронами не допоможуть Україні виграти війну. На його думку, найкращий спосіб зробити це – знищити російські війська на території України. Однак ці атаки допомагають нашим операціям щодо впливу всередині Росії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.